Я в китайцях не шарю. Значок похожий на Саньйонга. Це Denza.
А? Це Ден, Zen сім, да.
Я кажу, це Denza.
Zen сім. Де від...
Скільки коштує?
Е, ну, зараз, якщо брати, брати з тест-драйва, то вчора наче Андрій викладав в салон, від, від тридцяти двох і можна вже брати.
Ну, вона добре виглядає. Вона руч, ручки як у этого, як у преміуму.
На, на свої гроші, скажу так, там можна, на свої гроші, я скажу так, нічого, на,
А можна. О, господи, luxury.
ні, на свої, всю,
Сидуха рухається, кермо.
підігрів, вентиляція, масаж передніх, підігрів задніх, D-Link п'ятий, два, вторий екран для, для пасажира.
Капець. Я бачу, он даже это, бездротова зарядка є.
Ну, дві зразу, дві.
Дві. І запах має нового авто.
Хоча вже п'ятнадцять тисяч проїздила.
п'ятнадцять тисяч.
Вона двадцять третього года, я, я, я її взяв з пробігом п'ять, десять, мої десять вже, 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 вже тут на ній, звичайно.
А можна цю? Ну, виглядає дуже дорого.
В, е, ні, дорого багато точно.
Да.
Вона, вона набагато дорожча, ніж вона коштує. Ну, чому її можна зараз купити? Вона, вона однозначно буде виглядати дорожче, і як, і, ніж вона зараз, чим, ніж вона коштує отак, от, якщо її просто.
Сидухи дуже круті.
Всі духи дуже бомба, взагалі всі кажу, що всі, ну, всі задоволені. Тут у мене хочу там оновлення поставити на машину, бо вже є багато оновлень.
Угу.
І хочу зробити е, цей, е, начебто можна запустити модем штатний. Якби саме, бо там трохи брудно, бо я кажу, я їхав, бо я сюди приїхав, все, що
Ні, я, я знімаю кнопочки, що ніша крута для речей.
триста кілометрів проїхав, якби це. Все, все зроблено для...
Ну, тут дуже зручно, то що є і цей тунель зверху, що, ну, руку покласти можеш, і речі донизу.
Да.
Панорама, ну ви що.
Панорама, люка нема, панорама.
А скільки проїжджає?
Е, ну, е, з дев'яносто друга зараз батарея, от я на неї зараз виїхав з Первомайська.
Яка батка?
От я приїхав сюди, я її, в принципі, їхав сто десять, вже тільки останні кілометрів, мабуть, тридцять я знизив до вісімдесяти, у мене зараз п'ять відсотків.
А скільки витрата склала?
Е, спочатку, поки машина була холодна, е, середня, ну, не можна, вона, вона, вона ж, в неї тут цікаво, як у бі ай ді.
Ну, середня. От.
Він показує витрати за останні п'ятдесят, останні п'ятдесят.
А.
От, е, то спочатку, поки вона була холодна, десь перші, не, десь покаже, до Умані доїхав, витрата була десь двадцять вісім, це взимку, бо вона розігрівалася, бо тому що ж.
Ага. А потім?
А потім двадцять, двадцять чотири.
А, ну так це як у всіх.
А літом вона, а, а поки було тепло, було двадцять два.
А що тут этот, привід повний чи?
Два, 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 два двигуна по, по двісті кіловат кожний.
А, коротше, так це кросовер.
чотириста кіловат. чотири, чотири секунди до сотні.
Та ладно.
Да? три і дев'ять заявляє виробник.
Чотири секунди?
Да. Виробник заявляє три і дев'ять, ну, ну ми не віримо, кажемо чотири.
Капець.
От, якби це при тому, ну, це пневма, тому що це, це вона зараз в середньому положенні, можна підняти, можна опустити.
Китайці вбивають Tesla.
Ні, тут і, ні, справа в тому, що при тому всьому, я кажу, що не по, а, а по якості звучання, якщо там,
А можна багажничок? Ну, лучше з салону відкрити, там брудно дуже.
та вже там, треба машину запускати, мені лень, це запустю, тоді вже побачимо.
Великий.
Доволі великий, складається. Тут ще подпол є маленький. Ну, подпол дуже маленький, бо тут повний привід і пневма.
Слухайте, ну дев'яносто п'ята батка — це круто.
дев'яносто друга, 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 друга.
дев'яносто друга круто.
Друга батка. Ну, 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 ну залізофосфатна. Це від, від, ми ось її тестували по зарядці. А, да, великий плюс Denza. Два порта зарядки, тобто з, з обох боків.
А,
І вона може сумувати заряд. Якщо її заряджати з двох портів, то вона бере двісті двадцять вісім кіловат заряджання на потужність.
двісті двадцять вісім кіловат?
А подивись, ми, ми з Денисом ж є ж відео у нас, ми знімали. Порийся в його шортах, і ми її, ми її жарили з двох, з двох зарядних станцій.
Капець. Сів китайця, ого, гляньте, бере сімдесят вісім сімдесят дев'ять кіловат. Людина каже, що ця машина може заряджатися одночасно з двох портів і може брати на себе двісті п'ятдесят кіловат. Ну і стосовно авто. Ну, якби я би сів і не знав, що це китаєць, я би думав, що це дорого багато. Бачите, все дуже пристойно зроблено. Подушечки які, екран, я не знаю. Просто он. Сваровські. Просто все, все добре зроблено. Ні, я не вірю, що це другий екран.
Бля, він сам, ну та сідай з тої сторони, сядь.
Та то бардачок.
Я тобі покажу, що це не просто екран, це тут, тут свої додатки стоять, абсолютні.
Це капець.
Для, для пасажира ти можеш, ми тобі запускає кіно, до нього під'єднуються Bluetooth навушники.
Окремо працюють.
Окремо працює, повністю окрема пам'ять, окрема все, окрема операційна.
Так, дивимося.
То тут свої додатки можуть бути стояти, просто я, я, я його не налаштовував, мені якби нема було часу. Бо зараз е, поставити потрібно, буде.
YouTube є?
Ну можна поставити, просто я, я, я ще не ставив. Тут, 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 звісно, через, через, через G-Box.
А там YouTube є? А скільки дюймів ця плазма?
п'ятнадцять.
Ага.
Ой, сімнадцять, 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 п'ятнадцять, сімнадцять, блядь, п'ятнадцять.
сімнадцять. Ні, ну це просто капець. А позаду є монітор?
Ні, в цій нема, є, є, є в додатково, є в, до, доп опція, можна поставити підголовники.
Ну, слава Богу.
О, пожалуйста.
Хоч где-то нема монітора.
Тільки. Ну, якби, да, це екран.
Так, я, а YouTube де там?
Я ж я ще запускав.
А, да?
На G-Box, через G-Box запускається.
Ух ти. Через що?
Ну, через G-Box.
А що це таке?
Ну, тут же ж не Android, тут же, тут же випилені Google сервіси. І для того, щоб це спрацювало, треба ставити окремий модуль.
А.
А YouTube вже працює тільки через Google сервіс. Тобто всі додатки, які Google не вимагають, Waze, Spotify, вони працюють напряму.
Угу.
А ті, які вимагають саме іменно Google навігатора, чому і зарядні оці програми теж такі, бо вони без Maps аж не працюють. Оці всі, оці вони всі використовують Maps як ядро камер.
Угу.
Ну, як
Тобто тут можна і Waze сюди виводити, і там навігацію.
Ну, Waze все, у мене весь працює, воно зразу працює, воно диви, який. Просто такому їде навігатор, ну, можна тут сліпий буде їздити по ньому.
Капець.
Диви, нічого не гальмує.
А коли машина їде, працює YouTube?
Да? А воно це, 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 це ж окремий додаток.
Ха, клас.
Він, він же ж ставиться як. Це, це ж повний Android планшет.
В Tesla блокується.
В Tesla, тому що в Tesla не Android планшет, а це Android, повноцінний Android планшет зі своєю операційною системою.
Да.
Ну, вона адаптована з машиною D-Link п'ять, ну, ну, від тридцять це буде задній привід, перша комплектація.
Кайф. тридцять тисяч доларів авто коштує, да? Ну, ця скільки коштує?
Ця десь тридцять, до, до тридцяти п'яти. Це, це, це макс.
тридцять п'ять.
Це повний привід, макс комплектація Max.
Ага. Коротше, Китай це просто кісміс. Як вам?
Вона ще простріли робить?
Да, да.
А зовні?
Це ж з коробкою. Ну, тобто я, це не я там затримую якось, це вона в мене в коробку.
Імі...
Якщо я, наприклад, виключу ручний режим коробки, то от вона зараз буде їхати. Зараз. Ей, це не то. В, в автоматі, аля.
Капець.
В ручному. В отсечку.
А на вулиці чутно звук вихлопа?
Да. Да, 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 да.
Ану.
У мене відео є, покажу.
А ну, натисни. Ха. Так воно через динаміки йде, да?
Да, два динаміка.
Ха, клас. А які машини ще так вміють?
Інфокар випускав е, статтю про те, що Lamborghini зараз тестує свої машини і разом з п'ять ен.
Ен п'ять ен це що?
Це, цей. Тобто вони беруть, хочуть замалювати якраз коробку як п'ять ен.
А. А.
І вони її обкатують.
І звук.
Да, Porsche вкатали, сказали, що електромобіль може бути тільки електромобілем, тобто бензин не треба робити.
Ну.
А Lamborghini окремі інженери сказали, що ми спробуємо тобі.
Ет...
Так, а тут є коробка?
А?
Тут коробка є?
Нема.
Іміта... Імітація якась. Слухай, ну, якщо ностальгія з'явилася, так, то ти вмикаєш і погнав.
Да, ну, ну.
Це супер опція.
А відпочивали ще? Тут та дорога крива. Ну ладно.
Launch, воно без коробки, але типу просто емулює звук. Launch з коробкою не можна. Можна, грубо кажучи, просто без лаунча, педаль, дві педалі.
Звук електрозікера. Ой, Zeekr. Іоніка. Питання, на місці можна нейтраль, ну, как би показувати?
А, в, а от не, в нейтралі, в нейтралі тільки всередині.
Є така о? Є? Ага. Ні, коли їдеш, воно значно краще.
Да, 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 да.
Лаунчем читали, ні? Не включиться? А є O B D-шка? O B D роз'єм.
А це що, типа ecoflow чи що? І скільки там, два кіловата?
два кіловати.
Генератор. Ні? З собою генератор ще.
Та ні.
Ну що, зарядилося?
Та я вже не... Ні, проценти ще не показує, але заряджались нормально. Просто хотіли ту зарядити.
А.
А там.
То Zeekr може вже трошки поїхати.
Я думаю, що поїде, просто ще не вільна.
Слухай, є ідея. Можеш поки Арію трошки підкурити, щоб вона сюди доповзла сама? Влад!
А там, там G B T.
Капець. Тут же всього два кіловата. <laughs> Прикурить всіх.
шістдесят процентів ще є. Пішла зарядка.
Як вам таке? <laughs> Сумочка на два кіловата з собою в дорогу. Я Zeekr ще не бачив. Ямаха. Ну, приємно. Текстура приємна. Ну, бачите, заряджається від сумки з ecoflow.
О, він має дотяжки! Хлопці! Зібрався консиліум, як штовхати маканчика. Нова машина, таких ще нема в Україні, кажуть.
Зарядилася, да?
Шикарна машина. А чого вона турбо?
Як Олексій їхав в руки, ви вже бачили. Але не цей результат працює. Ну, я все ж таки радий, що така машина, вона розуміє. Просто зніми нуль відсотків, там критично низький рівень акумулятора. Просто зніми оце і все. О, панам. Трошки далі.
А чого він турбо? Да?
А на, тур- на турбіні.
<laughs> Цікаво.
Турбомакан без турбоям.
Турбо, турбо це та п'ять чоловіків, які толкають, коли сів.
Турбомакан без турбоям.
Це Арія, двадцять другий рік. Дуже великий екран. Місця, ну реально, дуже багато там. І гляньте, нема тунелю. Я такого ще не бачив. Ну, місця нормально. Наступний пацієнт.
Скільки після нуля? Тільки дивись, тебе, а сопло в тебе де?
О.
Пра...
двадцять вісім.
Пра... Правий чи бистро?
Прикольно.
Бо там справа.
Ну, то вже.
Так, народ, відходьте, заталкуємо, заталкуємо Арію.
Де, з якої сторони заряд?
У неї отут. Але воно дотягує. Тут, правильно? Можна, давайте. Люди, відходьте.
Угу. Швидше, швидше руль.
Я боюсь, що вдарить машину вітром, якщо буде туди-сюди і...
О.
Я не очікував на оцей секс. Так, Арія живий, не виключайте Арію. Арія живий, дайте сісі. Ой, джі бі ті.
Так що там у нас Tesla? О, бачите, в мене вже двадцять вісім.
Кристина, щось пише?
Всі врятовані. Слухайте, ну он Opel також електрика. Навіть ніколи би не подумав. Скільки батка?
Скільки що?
Батарея скільки кіло?
п'ятдесят. Ну, п'ятдесят доступно, там сорок вісім, здається.
І, і скільки середня проїжджає?
двісті п'ятдесят я більше не розраховую.
Кайфово. В Європі е, забирає?
Вона європейка з Німеччини, ну, можна сказати, биток, крило було побите, але купив тут в Україні.
Ага. Це, мабуть, танк. Сука, ну китайці по-багатому.